Упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Любов самоти. Ніколи не вдасться вдержати у карності свою грішну природу тому, хто не вміє, як цього треба, відорвати себе від гамору світу. Яка величня є самота духа, нею промовляє до душі сам Бог, а Дух Господній сходить тоді від неї. Ніколи так добре не почувалася я, як саме тоді, коли перебувала на самоті. Ледве трилітню дитину віддали мене мої дорогі родичі до святині та посвятили Богові. Там, на уєдиненні, перебувала я довго. Душа моя, хоч завжди і всюди, де я була, знімалася до Бога, однаково ніколи так близько не була при Бозі і досконало, як тоді, коли проживала далеко від людей і світу. І якраз на самоті прийняла я післанництво Архангела та стала матір'ю Бога. Коли б ти засмакував усієї солодкості самітнього життя і зазнав утіх, що їх воно дає, ти би не пропадав так дуже за товариством людей, бо хто в мовчанці і мирі займається небесними речами, цей дуже нерадо виходить на вулицю. Дуже багато таких речей говоримо та робимо у товаристві других, що є непотрібні, а нерідко і шкідливі, і небезпечні. Як часто в товаристві говориш про речі, що розсівають твій ум та перетяжують його пустими та непотрібними гадками, яких опісля із трудом позбуваєшся. Коли б ти хотів після своїх занять і балачок хоч трохи застановитися над собою, то побачив би ти виразно усі зроблені похибки і провини.
О, як дуже повинен ти благословити у своїй самітності стіни своєї кімнати, що охороняють тебе перед усіма небезпеками світу, бо тоді на самоті доволі є часу розважати свої поступки, скартати себе та поважно призадуматися над своїм поступом у добрім. Через те можеш також краще виповнити свої обов'язки та завдання, бо ти наперед застановляєшся над ними на самоті із Богом. Коли ж не можеш зібрати своїх думок, то постарайся тоді про товариство людей чесних, бо й це у певному розумінні є відсунення від світу, хоч би тому, що цих людей зовсім небагато, або що душа не розсівається через невідповідні речі. Коли ж бачиш, що хтось не ходить доброю дорогою перед лицем Господа Бога, то з ним не приятелюй ніколи. Іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку, у всьому тебе наслідувати, так, як це ти наша люба нене ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів, ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.